Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі. Як завжди, потужні та незламні новини. Отже, вас можуть позбавити будинку або землі, закон вже ухвалено, і це не перебільшення. Також поговоримо, як Європа зміцнює оборону, Сполучені Штати втрачають терпіння, тобто головні міжнародні події. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових е, потужних новин. Поставте лайк цьому відео, так ви допоможете просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, почнемо з закону дванадцять нуль вісімдесят дев'ять. Спочатку офіційна інформація. Прийнятий Верховною Радою, друзі, цей закон про примусове відчуження земельних ділянок та нерухомості в умовах воєнного стану. Це не просто спірне рішення, друзі. Я вважаю, що це пряма загроза праву власності мільйонів українців, незалежно від того, перебуваєте ви зараз в Україні чи змушені були тимчасово залишити свою державу. Під час війни Верховна Рада ухвалила закон дванадцять нуль вісімдесят дев'ять, який дозволяє е, примусово відчужувати приватну нерухомість та земельні ділянки. Формально для потреб оборонно-промислового комплексу, тобто це офіційно, або стратегічно, стратегічної інфраструктури. Але, друзі, в реальності ми спостерігаємо народження, я вважаю, небезпечного механізму, який дуже легко може перетворитись на легальне рейдерство. Тобто під прикриттям оборонної інфраструктури в лапках місцева влада тепер отримує надзвичайно широкі повноваження, тобто формувати список об'єктів, наприклад, що підлягають відчуженню. Це е, відкриті двері, я вважаю, для рейдерства, корупційних схем. І найстрашніше, що у громадян немає чітких гарантій, що їхню власність не відберуть у спосіб, який навіть важко буде оскаржити. Що передбачає, друзі, цей закон? По-перше, в умовах воєнного стану вас можуть забрати ваш будинок чи землю, потім формально за компенсацію від держави. Рішення, друзі, ухвалює Верхов... ухвалила вже Верховна Рада, вона прийняла цей закон, а от конкретний перелік об'єктів визначатимуть обласні держадміністрації. Отже, в чому проблема, на мою особисту думку? По-перше, рішення в руках місцевих чиновників. Саме вони визначатимуть, що підлягає відчуженню. А тепер е- згадайте рівень корупції в областях у нас в Україні. Це означає, що завтра вашу ділянку можуть визнати стратегічною, наприклад, лише тому, що вона впала в око комусь із сильних світу цього. Чому зараз саме Закарпатська область як пілотний проєкт? Тобто, що буде далі? Це пілотний старт в Ужгородському районі. Закарпаття викликає глибоке занепокоєння. Поясню чому. Це не прифронтова зона, по-перше. Тут не йдеться про нагальну оборонну потребу. Отже, це або політична гра, або початок масового тесту, так скажемо, на готовність людей мовчки віддати своє майно. А якщо проковтнемо зараз, друзі, завтра закон розгорнеться в будь-якому регіоні. Наступна річ, яка вартує вашої уваги, що ви не зможете захиститись вчасно. Тобто в умовах зараз війни механізми судового оскарження майже не працюють. І коли до вас прийдуть із рішенням, в лапках, буде вже пізно. Щодо компенсації, то ця компенсація, вона умовна. Тобто закон каже про відшкодування, але, друзі, яке відшкодування? Тобто хто визначає суму, за якими оцінками? Якщо це буде п'ятдесят тисяч гривень за будинок або кілька копійок за гектар землі, це не компенсація, погодьтесь, це ну, смішно. Так, формально передбачена компенсація, але хто її визначає, наприклад, в які строки, в якому обсязі, в країні, де тисячі людей роками не можуть добитись справедливих виплат від держави, довіряти абстрактному відшкодуванню, щонайменше, погодьтесь, наївно. Цей закон, я вважаю, це спроба легалізувати знецінення самого поняття власності. Це удар також по правовій системі, по Конституції, по базовій довірі до держави. Якщо сьогодні на твоєму місці можуть вирішити, потрібен цей об'єкт, то завтра можуть вирішити будь-що, погодьтесь. Це не поодинокий випадок і це небезпечний прецедент, друзі. Якщо ми мовчки проковтнемо це зараз, завтра так само віджиматимуть майно в інших регіонах України. Сьогодні Закарпаття, завтра ваше місто, післязавтра ваша адреса. Отже, друзі, щодо захисту держави, то я вважаю, що це не привід знецінювати права громадян зараз. Так, в нас війна, я погоджуюсь, але це не дає права забирати в людей житло і землю під прикриттям суспільної необхідності. Закон має бути конкретним, вважаю, прозорим, обмеженим в часі та механізмах, а не таким, що відкриває двері для свавілля. Вважаю, що має бути чітко визначено наступні речі, в яких регіонах і для яких об'єктів дозволено відчуження. Незалежна оцінка ринкової вартості майна повинна бути, гарантована компенсація саме до, а не після вилучення. Публічний контроль за е, цими процесами, інакше ми відкриваємо ворота, друзі, для мародерства в законі. Що робити, друзі? Це пильність, розголос, публічний тиск. Кожен громадянин має знати, що у вас не можуть забрати вашу землю просто так. Тобто потрібен закон, він вже є. Але ще потрібна публічність, підзвітність, незалежна оцінка, чітка процедура та контроль. Інакше ми на порозі хаосу, я вважаю, де під соусом оборони відбиратимуть все, що збудували покоління. Ось такі, друзі, потужні та незламні новини для українців від Верховної Ради. Зараз давайте поговоримо про важливі новини з Європи та світу. Європа зміцнює оборону, як я казав, Сполучені Штати втрачають терпіння. Головні міжнародні події. Європейці хочуть більше захисту зараз навіть ціною добробуту. Свіжі результати європейського барометра, так скажемо, оприлюднені в Європарламенті нещодавно, вони показують, що зараз сімдесят чотири відсотки громадян Є С горді тим, що є частиною європейської спільноти.
І вони закликають керівництво Європейського Союзу зараз збільшити інвестиції в безпеку й оборону. Пріоритетом все рівно для громадян Є С є саме захист і стабільність. Тобто люди готові зараз жити скромніше, але в безпечній Європі. Я вважаю, що цей тренд свідчить про зміщення фокусу з економічного зростання на питання колективної безпеки, що напряму пов'язано, погодьтесь, із загрозами зовні, насамперед з боку Росії та Близького Сходу, тобто плани Єврокомісії щодо розбудови оборонно-промислової промислової стратегії потрапили в десятку. Німецький Бундестаг. В Берліні нещодавно відбулося перше засідання нового складу Бундестагу. Спікером обрали представницю партії Ха Де Ес, яка вже багато років перебуває в політичній орбіті Урсули фон дер Ляйн. Початок був символічно стабільним, однак не обійшлось, ви розумієте, без скандалів, тобто партії сперечались, хто має право відкривати перше засідання. Найстаршим, так скажемо, за віком був представник партії «Альтернатива для Німеччини», але за досвідом переміг депутат від лівих Грегор Гізі. В свою чергу представники, ви розумієте, А Ф Д відверто звинуватили інші партії в маргіналізації правих сил. Тобто ці заяви, друзі, вкотре підкреслюють політичний розкол в Німеччині між правоєвропейськими, так скажемо, силами і правопопулістами. А Ф Д навряд чи зникне з порядку денного, ви розумієте, і виборці, які втомилися від офіційної лінії, стають дедалі активнішими. Арешт мера Стамбула. Німецька М З С, до речі, жорстко засудила арешт мера Стамбула, назвавши його таким, що знижує шанси Туреччини на вступ до Європейського Союзу. Протести в Туреччині набирають обертів. Берлін вже фактично висловив підтримку мітингарям. Парадокс в тому, друзі, що Туреччина кандидат в Є С з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, я нагадаю, але з кожним роком шансів дедалі менше. В Європі звикли жити подвійними стандартами, а Туреччина – ідеальний об'єкт для демократичної в лапках критики на фоні власної толерантності до інших порушень. Цікаві новини з Польщі, скандал в М З С Польщі, заступник міністра помічений у зловживанні алкоголем. Прем'єр Дональд Туск публічно, до речі, порадив міністру закордонних справ Радославу Сікорському відправити свого заступника Анджея Шейну у відпустку, поки не з'ясуються обставини цього скандалу. Причина – це доступ до секретної інформації у людини, яку неодноразово бачили в нетверезому стані. Сам Шейна запевняє, що вже все позаду, однак суспільство, ви розумієте, суспільна довіра не така гнучка, як заяви. Це удар, звичайно, не лише по репутації всього М З С, а й по загальному іміджу польської влади. Я вважаю, особливо небезпечно на фоні загострення зараз безпекових питань в регіоні.
Головний скандал дня – це Сполучені Штати відверто ображають Європу у секретному чаті. В секретному чаті, друзі, куди нібито випадково потрапив редактор видання The Atlantic, високопосадовці Сполучених Штатів жорстко пройшлися по Європі. Міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет написав: «Я повністю розділяю вашу відразу до європейських халявників. Це жалюгідно». В чаті також були віце-президент Джей Ді Венс, держсекретар Марко Рубіо та радник Трампа з безпеки. Ці слова пролунали в контексті обговорення ударів по хуситах у Червоному морі, які, за словами американців, приносять найбільшу вигоду саме Європі, тоді як США несуть втрати. Це тривожний дзвінок, я вважаю, тому що Сполучені Штати дедалі частіше говорять відкрито те, що раніше казали кулуарно. Тобто Європа слабка, пасивна і залежна. Це не просто емоційний випад, звичайно, це вже формування нової жорсткої доктрини. Трамп, в свою чергу, обурився портретом у Капітолії штату Колорадо, заявивши, що він на ньому виглядає гірше, ніж Обама. За його словами, художниця втратила талант. Після цього цей портрет таки вирішили зняти. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Ми бачимо, що в світі політики завжди буде шоу, але погодьтесь, що за цим шоу часто ховаються серйозні сигнали про зміну епох, ролей та впливів. Вашу думку щодо цих новин пишіть в коментарях під цим відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових цікавих випусків. До зустрічі!